Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Запрошую. І я зроблю для вас старовинний пасьянс. Французький. Моя бабуся хоч і не була француженка, я його теж дуже любила і робила кожного дня.
Делаю, что делаю, большего не требую.
І такий пасьянс заспокоює нерви, це аутентичні гральні карти, заспокоює нерви, дає напрямок для життя, допомагає відпочити, духовна практика. І можна подивитися, що буде. Слава Україні! Чому закрили свої представництва Штати у Києві? Циганські карти покажуть, чому це сталося, чому вони радять своїм робітникам, вони не можуть тепер виїхати, не так швидко це все, ховатися в бомбосховищах. О, от чому. Ми з вами підійшли до крапки, де немає можливості повертатися назад. Бачите? Україна підійшла до цієї крапки. І ця крапка тепер дуже серйозна, бо нові документи готують у Пентагоні, у Євросоюзі, нові документи готують що стосовно далекобійної зброї і побоюються, що ворог буде на це реагувати неадекватно. І тому, якщо ми з вами знаємо, що Штати таке радять своїм, це не просто так, вони мають розвідку, бачите, бо ворог буде здатний на найстрашніше тепер. І ви повинні знати, що вам треба берегти своїх діточок, так? Бо за своїх діточок відповідаєте тільки ви, тільки ви. Ми, світські, ще як народжені там, не, не розуміємо того, що ми відповідаємо за своїх діточок самі, і ніяка влада тут нам не допоможе. Якщо вони радять своїм представникам ховатися і закривають двері для нормальної праці, то не треба і нам знати. Банкова не попередила, коли почалося велике вторгнення, не попередила своїх. Це означає, що вона буде так завжди себе поводити, і до людей у них немає ніяких, а, ну, вони не, не, не хвилюються за нас. Багато які жінки ще й виїдуть, вивезуть діточок і вірно зроблять. Можете мене лаяти, як що хочете, а я рятую життя, бачите, бо ворог вже може йти далі, просуватися далі, і він може щось страшне а, робити. І є, а, є у нас а, Загроза дуже серйозна, і, і атомна загроза. Бачите, яка серйозна загроза. Обстрілів буде збільшуватися. І всі повинні матері знати, що треба рятувати своїх дітей, щоб діти не боялися бомб. Ну, а хто дивиться мій канал, то я посилаю мій, вам мій захист. Тримаємося і разом до перемоги. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Які небезпеки очікують в найближчий час? Тут а, швейцарські карти, Кіпер. Ну, вони німецькі originally, але це швейцарський варіант, який говорить чисту правду, які небезпеки очікують в найближчий час. Так, треба триматися разом, треба триматися разом. Дуже багато сльоз і втрат. Небезпеки, так. Небезпеки там біля моря, біля моря, мабуть, Одеса, мабуть, біля води, як Київ, так. Тут вода, бачите, вода з вітру, з повітря, з неба небезпеки очікують найближчий час. Які небезпеки очікують найближчий час? Це мілітарна карта. Мілітарна карта, вона говорить, що вони будуть обстрілювати а, зброєю страшною. А тут а, дуже хороша карта, так, показує, що будуть давати більше допомоги. Україні будуть давати, надавати більше допомоги. Які небезпеки очікують найближчий час? Отут пані гуляє, десь ходить дорогою, шляхом. Небезпеки є, небезпеки є, небезпеки для військових. Для військових великі небезпеки. Мабуть, хімічна атака може бути, чи загрожує якась страшна атака на, на військових, чи оточення. Які небезпеки очікують найближчий час? А тут, мабуть, знаєте, ця дуже хороша карта, вона говорить, що разом з небезпекою прийде і якась добра звістка, новина про те, що нам дозволили, наприклад, захищатися так на, на дальній відстані. От нам дозволили вживати зброю, а так само тут може бути гроші, чи може бути якийсь новий закон Євросоюзу буде. Бачите, тут courthouse, це, ну, палата суду, щоб нам забрати ці кошти, які у них заморозили від ворога. Так, і ще й за кордону, за моря, від Штатів, від Канади прийде нове. Ну, Канада маленька країна, але як можемо, допомагаємо. А тут а, є думки, лідерів світу, як нам допомогти. Небезпека буде, небезпека на свята буде, небезпека на свята. Але, бачите, ця карта говорить, все проходить і це пройде. І буде Україна щаслива, і ми йдемо з вами разом до перемоги. Дай Боже щастя Україні і нам з вами. До побачення. Всім доброго здоров'я, слава Україні! А тут зі мною німецькі карти. Що змінить хід війни? Що здатно змінити хід війни? Ну, тут держава, держава банкова. О, ну бачите, тут якась звістка, іде новий президент. Я бачу нового президента, його повернуть до влади. Бачите, в нього є ключ від банкової. І це змінить хід війни. Багато буде ще втрат, багато буде обстрілів. Багато буде втрат і обстрілів. Але я бачу нового президента. А може бути, ну, заколот теж може бути, бо тут, бачите, карта така коса, вона може говорити про заколот. Я бачу, що змінить хід війни. Бачите, тут <clears throat> дороги, шляхи, і вони змінюються. Тут а, таке, таке перекрестя доріг, яка, яке змінить хід війни, і більше не будуть гинути люди. Хоча обстріли можуть продовжуватися. Бачите, бачите? Ото як, як? Я бачу нового президента, ну тут він, бачите, його сонце, він сонце, цей президент. Йому на роду написано бути сонцем для України. Так, він приведе нові гроші в Україну, інвестиції. І брехня піде з України. Бачите, брехня і втрати підуть з України. От, і змії всякі, а, вурдалаки, всякі біси, оборотні, вони підуть з України, і це змінить хід війни. Я бачу, я бачу зміни. Бачите, а тут карта а, ну, дуже магічна. Вона говорить, що ну, магія. На Україну робили дуже багато магію вороги. А, але тепер Всесвіт хоче захистити нас. Бачите, це наші предки, пращури. Вони хочуть захищити Україну. О, пращури взялися вже за Україну, бо вже, геть, знаєте, немає ніякого а, кінця краю. Тут, бачите, вороги, тут, а, ну, магія. Тут не, не просто вороги, а, а такі чаклуни, чаклуни. І діти поїхали з України, бачите, по світі. Бо ми знаємо, що, <clears throat> незважаючи ні, ні за що, батьки відповідають за дітей. Багато, багато дітей поїхало з України, українських дітей, українських матерів, а поїхало з України. І Те, що тепер буде, це змінить хід війни. Дай Боже, щоб Україна була соборна і вільна. Слава Україні! Це Ленорман, французькі карти, які говорять правду. Що ми мусимо знати про війну сьогодні? Коли будуть закінчені усі воєнні дії на території України? Коли будуть закінчені усі воєнні дії на території України? От на цьому будуть закінчені усі воєнні дії. Тут я бачу, коли грошей буде багато і коли гора буде зброї у нас. І ворог буде боятися. На цьому будуть закінчені усі воєнні дії, і це карта брехні і обману від ворога. Брехні і обману. Вони будуть робити нові закони якісь, ну, які, може, будуть закони, як він сказав і зробив. Ну, це, як там мафія сказала і зробила, так? От, оце, коли буде, знаєте, ми будемо бачити, що брехні в них стільки вже, що вже через край. Отут брехня через край. І на цьому будуть закінчені усі воєнні дії на території України, коли ми будемо бачити і свою, і їхню брехню. Розумієте? Тут ця карта говорить, ну так, птах такий перельотний, говорить, що багато хто червона дама, хто має діточок, ще буде бачити тут ключ-замок, чаклунам немає входу, але будуть іще їхати, так, будуть ще їхати з України, а ще жінки з дітьми будуть їхати діточками. На, на цьому буде закінчено усі військові дії в Україні. А коли бачите пікова дама, ну це чаклун, чаклуни, вони будуть боятися, вони будуть боятися, бо про них вже усі знають. Оця карта Бубнова говорить, що коли вони вже а, будуть знати, що пішла до вищої сили така звістка, що їх треба зупинити. Бачите, і на цьому закінчаться воєнні дії, військові дії на всій території України. Тут дороги, шляхи, шляхи, куди в Україну шляхом буде йти багато зброї і допомоги, так? І тут відкритий шлях на заможню Україну. І коли це буде, коли це буде, ну, Паж говорить, що скоро, що скоро буде це все. І хрест говорить, доля України, вона дуже тяжка, бачите, тяжка, але це карта дороги, шляхи тут і тут. Так що шлях відкритий, дуже скоро це буде. Через місяць, мабуть. Через місяць це буде, відкриється шлях і буде стабільно в Україні, не буде більше обстрілів, але доки ще обстріли є і великі. Треба ховатися по бомбосховиськам чи вивозити дітей за кордон. Ну, і так теж можна робити. Хай щастить, будемо бачитись.